Це не був барак, це був колишнє виробниче приміщення, так звані промці, промозоні, колишні з великими, з величезними промисловими верстатами, де було багато масла. За короткий період туди були зігнані хлопці з різних бараків, не з одного бараку, бо стало зрозуміло, що ми маємо, мабуть, щонайменше там зимувати. До зимування колонія була абсолютно не готова, і нам пояснили, що треба проводити ремонт. Але, скажімо, якби переселили якийсь один барак і почали ремонт, ну, це було б схоже. Але багато чого казало про те, що не йдеться мова про ремонт, і я гадаю, що, скажімо, те, що був виритий окоп для інспекторів, те, що, скажімо, нам дозволялося в вечірній, в нічний час знаходитись зовні на старому бараці, бо, скажімо, у нас було вісім, на вісімдесят визначених місць для поселення, у нас триста тридцять три було, і багато хлопців, хто навіть просто літом спав на вулиці. Тут категорично всім знаходитись після відбію на території барака. Ну, багато такого, що свідчило про невипадковий характер того, що відбулося. Вже після того обговорюючи, звісно, що було багато і припущень, і багато думок, і багато е, якихось ем, висловлювань з приводу цього. Я вважаю, що це був термобаричний заряд. Це абсолютно не було схоже на, як то кажуть, прильот чи влучання ані ракети, ані снаряду, ані міни. Це було схоже якраз на підрив ззовні. І за характером яскравий спалах, шум, галас, крик, яскраве полум'я. Всі прокинулись, не можуть збагнути, що траплялось. Навколо дуже велика кількість вже загиблих, бо навіть коли влучає снаряд, то велике скупчення натовпу, ну, сам бачив, більше поранених. Тут одразу було більше загиблих.